Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Джамаладінову Сусану Алімівну, співачку.
Вітаю, Сусанна. Радий, радий. Дякуємо вам за ваш голос. Його чути не тільки в Україні. Це важливо. Днем Незалежності. Дякую.
Нагороджено медаллю за врятоване життя Павлюка Володимира Петровича, водія станції екстреної швидкої медичної допомоги комунального підприємства Обласний територіальний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Херсонської обласної ради.
Нагородити вас, Володимир Павлович. Дякую за все, що ви робите. Зберігаєте життя нашим людям. Дякую. Героям слава. Дякую.
Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України» Волковій Ользі Васильівні, директорці комунального закладу Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека Запорізької обласної ради.
Вам за все, що ви є, що зберігаєтесь.
Дякую. Працюємо на благо народу.
Це слава Богу.
Приїжджайте в Запоріжжя.
Обов'язково. До побачення.
Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України» Коваленку Ігорю Миколайовичу, ректору Сумського національного аграрного університету.
Вітаю з Днем Незалежності. Дякую. Що ж. Так, Сумщина молодці.
Присвоєно почесне звання «Заслужений шахтар України» Клименку Євгену Сергійовичу, машиністу гірничих виїмкових машин виробничого структурного підрозділу шахтоуправління Дніпровське акціонерного товариства ДТЕК «Павлоградвугілля», Дніпропетровська область.
Що робите? З Днем Незалежності. Перемоги бажаю.
За вагомий особистий внесок у зміцнення міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України, плідну благодійну діяльність, популяризацію української держави у світі нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Брауна Елайджу, генерального секретаря Всесвітнього баптистського альянсу.
Thanks so much.
You're welcome. You have our prayers, our compassion, our ongoing advocacy.
Thank you for your prayer. Thank you that you're here, especially this day.
It's an honor.
Thank you that you are with our people.
Always. Thank you so much.
Thank you. Thank you so much.
Нагороджено орденом за заслуги першого ступеня Йонсона Пола Хеннінга, міністра оборони Королівства Швеція.
So happy to see you, Minister.
Thank you very much, Ms.
You're very welcome.
Spencer. It's a great honor.
Thank you, thank you.
I greatly appreciate it.
And best regards to your Prime Minister and to all your nation.
Thank you for everything you're doing for Europe. I will tell you.
You did a lot.
Thank you. Thank you very much.
Thanks so much.
Thank you.
Thank you.
Келлога Джозефа Кіта, спеціального представника Сполучених Штатів Америки з питань України та Росії.
General, proud for me, it's an honor to give this order for you. Thank you so much. Thanks to you, to the United States President. Best regards to him. And thank you for your support. And all your family, by the way. Thank you so much.
We're going to make this work.
We have to, we have to, we need peace. Thanks so much. My appreciation.
Нагороджено орденом за заслуги другого ступеня Єгера Мартіна, надзвичайного і повноважного посла Федеративної Республіки Німеччина в Україні.
Dear Ambassador, you sit far away, you see. Honor for me and my congratulations. You did a huge job for Ukraine during this tough period. Thanks to you and to Chancellor, best regards. And I think that Ukraine will miss you. And you will miss Ukraine.
I'm not lost. You will come back.
Yeah.
I will keep fighting and defending Ukraine.
That's great. Happy to hear it. This is for you. With all respect. Thank you so much, Miss.
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Бернса Марка, пастора, засновника і генерального директора The Now Television Network, Сполучені Штати Америки.
Thank you.
We won't let you down, sir.
Yeah, you are very welcome. Thank you very much that we have.
We in this fight forever.
I hope so. We come to you.
No, we are the same.
Thanks for your prayer. Thank you so much.
It's not like
Героям слава. This is the main words you have to know.
Yes.
Yeah.
You have to teach me more.
<laughs> Thank you. And best regards to President Trump. For me, please.
Absolutely.
Thanks. Thanks. See you.
Гош Мрідулу, старшу викладачку кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія, голову правління Східноєвропейського інституту розвитку, Індія.
У вас прекрасна українська мова.
Довіру Вікторії Книги Шевченко зараз для Лесі Українка. Я вам щиро бажаю, щоб під вашим керівництвом ми отримали перемогу і тільки перемогу.
Нам вона дуже потрібна. Дякуємо вам. І вітаю вас ще раз. Дякую вам.
Дональдсона Алана, генерального секретаря Європейської баптистської федерації, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії.
Happy to see you and thank you so much.
Oh, thank you for the privilege of helping you. It's been our biggest ever humanitarian aid response since 2014.
Yeah, thank you so much.
We plan to continue to serve you till the end.
Thank you that you stay with our people.
Thank you. We will be praying for you today and all your peace negotiations.
Yeah, thank you so much. Thank you for your prayers.
Bless you.
Thank you. Bless you. Thank you.
Нагороджено відзнакою президента України Хрест Івана Мазепи Савківа Михайла Михайловича, президента Українського конгресового комітету Америки, Сполучені Штати Америки.
Я не знаю, чи я заслуговую, чи я не знаю, чи я заслуговую.
Да, ви заслуговуєте.
Дякую, дякую вам, пане президенте.
Ми вам дуже вдячні. Голос України звучить за кордоном.
Ваша спосіб вдячний все, все.
Дякую. Нам треба робити трішечки більше, ніж все, щоб перемогти.
Якраз.
<laughs> Да, так і є.
Дякую.
Дякую вам. Дякую. Днем Незалежності. Дякую.